Глядачів марафону вітає інформаційна служба «Інтера». Ми з вами до ранку. Мене звати Анастасія Даугуле. Новини на 15 годину маємо такі. Ще 303 українські захисники повернулися додому. Сьогодні відбувся третій і завершальний етап обміну у форматі 1000 на 1000, про який вдалося домовитися у Туреччині. Серед звільнених представники Збройних сил, зокрема військово-морських, повітряних, десантно-штурмових військ, сил ТРО, а також Національної гвардії України, Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту, серед них 70 оборонців Маріуполя. Нагадаю, процес обміну 1000 на 1000 розпочався 23 травня. Тоді додому повернулися 390 українських громадян, а напередодні ще 307. Загалом у межах перемовного процесу та обмінів із березня 22-го року вдалося визволити 5757 українських громадян. Київ другу ніч поспіль під масованою атаку ворога. Росіяни обстрілювали місто ракетами і дронами. Наслідки фіксують у трьох районах столиці. Постраждали 11 людей, серед них є ті, кого ушпиталили. Про все докладніше розпитаємо нашого кореспондента Руслана Смещука. Він перебуває на місці одного з влучань. Вітаю тебе, Руслану. Тож розкажи, що тобі вдалося дізнатися про наслідки ворожої атаки на столицю?
Так, Анастасія, вітаю. Ну от ми дійсно зараз знаходимося на місці одного із влучань на правому березі, одного із нічних влучань. Тут продовжують ліквідувати наслідки, розбирають конструкції. Крім того, тут, як ви можете бачити, ворожі шахеди влучили в висотний багатоквартирний будинок. Крім того, вибуховими хвилями тут зачепило всі навколишні будівлі, пошкодило готель. І от, на жаль, цієї ночі таких ударів, тобто ударів по мирних вулицях, по цивільній інфраструктурі, по житлових будинках було багато. Під вогнем знаходилося одразу декілька адміністративних районів столиці і на лівому, і на правому березі Дніпра. Постраждало щонайменше 11 людей, причому рятувальники трьох поранених були вимушені доправити до медичних закладів, іншим надавали допомогу вже на місці. Шахеди, ракети та уламки від них накрили щонайменше декілька багатоквартирних будинків, житлових будинків, житлові будинки з приватного сектору, студентський гуртожиток, внаслідок чого там виникла пожежа, яку рятувальники досить швидко загасили. Крім того, отримали пошкодження чи були знищені і нежитлові будівлі. І от кияни налякані чи попереджені попередніми російськими обстрілами, бомбардуваннями. Багато хто з киян знаходився або в укриттях, або Почувши вже повітряну тривогу, вони переходили у більш безпечне місце, і це багатьом врятувало життя чи здоров'я. От як Ользі, з якою ми поспілкувалися, жінка просто перейшла в більш безпечне місце, і невдовзі в сусідній будинок прилетів російський шахед.
2:20 ночі, так.
Ночі. Ви в цей момент спали?
Ну, трошки раніше брат мене розбудив, сказав, що їх збивають і що можуть нам на голову впасти, треба спускатися. От, і там збили один, другий, і він мене вже випхав з квартири. От, я вже спустилася на перший поверх, там під лестницю, він сказав, будь там, поки збивають. От, і він вийшов, там один поверх спустився з п'ятого, і все якраз прилетів.
Ви під лестницею, да, були?
Да, була. Ну, в будинку, не в цьому, а там наступний будиночок, так.
Не контузили, нічого такого?
Ні, ну будинок, да, так шарахнув, хитався. Я думала, може, прямо в будинок прилетіло. Було таке враження. От. От. Ну і таке воно, пилюка піднялася, хоча там не сказати, що там прям щось саме в нашому будинку завалилось, да, але таке воно було.
А скло витримало?
Ні.
Скло, ні, в квартирі все там, все повибивало, нічого не витримало.
Не тільки скло, прям повиривало рами.
Да, повиривало все, рами, та й стіни на кухні такі, не знаю, що там штукатурка чи що.
А у вас склопакет, да, я так розумію?
Так.
Да.
І навіть він не витримав.
Да, все повибивало.
Двойний склопакет не витримав.
Подвійні, да.
От варто зазначити, що рятувальники ДСНС та поліцейські, та представники і фахівці інших служб, які надавали допомогу людям, робили це саме от безпосередньо під час обстрілу, в буквальному сенсі, коли над їхніми головами літали шахеди, ракети і коли їх збивали. От на цих кадрах, на цьому відео ви можете побачити, як рятувальники ДСНС на черговій адресі, на місці чергового прильоту рятують людей, потім вимушені ховатися, тому що над ними пролітає російський ударний безпілотник, а потім, коли безпосередня небезпека минається, знову виходять з укриття і продовжують допомагати людям. Пропоную подивитися цей фрагмент.
Заходить з нашої сторони. Увага небо, увага небо.
Ну, от наразі в столиці триває ліквідація наслідків влучання, розбирають небезпечні конструкції. Нагадаю, що постраждало щонайменше 11 людей, трьох з них рятувальники були вимушені шпиталізувати, бо вони отримали важкі поранення та травми. Крім того, досі працюють слідчі, які документують цей воєнний злочин Росії проти цивільних українців. Анастасія?
Дякую тобі, Руслане. Про наслідки масованої атаки росіян на столицю розповів мій колега Руслан Смещук. На Київщині внаслідок нічної атаки росіян загинули четверо людей. За даними ОВА, два тіла виявили під час гасіння пожежі в Обухівському районі. Ще двоє людей загинули у Бучанському та Фастівському. Постраждали 29 людей, серед них шестеро дітей. Зруйновані житлові будинки, приміщення цеху, пошкоджені складські приміщення та автівки. На місцях надзвичайних ситуацій працює ДСНС, слідчо-оперативні групи та медичні бригади. Загалом наслідки ворожої атаки фіксують у Броварському, Білоцерківському та Бучанському, Обухівському, Фастівському районах області. Мої колеги побували на місцях прильотів, і ми готуємо великий матеріал про наслідки російської атаки в області. Далі пропоную послухати, що розповіли тамтешні жителі.
Це була дуже жахлива ніч. Почалось все, я думаю, десь на пів на 12 ночі вже була тривога. І ближче до 12-ї почалися перші шуми від шахедів. Було дуже гучно. У нас особисто в будинку позривало люстри. Там певні пошкодження є на першому поверсі, але, звичайно, це все дрібниці порівняно з тим, що ось відбувається тут. Просто всю вулицю фактично знесло.
У нас тут задіяно два екіпажі волонтерів. Ми приїхали приблизно о 4 ранку для того, щоб допомогти працівникам ДСНС України у пошуку постраждалих та їх деблокації. Всі люди евакуйовані. Проводиться надалі обхід території для того, щоб визначити кількість будівельних матеріалів, які потім довезуться місцевою організацією Червоного Хреста України.
На Житомирщині унаслідок російської повітряної атаки загинули троє дітей – 8, 12 та 17 років. Ще 12 людей зазнали травм, серед них також є дитина, про це повідомляють в ОВА. Водночас рятувальники сповістили, що 8 жителів дістали з-під завалів. Пошкоджені та зруйновані понад 30 житлових будинків. Це і приватні, і багатоповерхові, а також близько 40 господарських споруд. Над Миколаївською областю українська протиповітряна оборона знищила 32 безпілотники типу «Шахед». Про це повідомляє ОВА. Однак є і влучання. У Миколаєві один чоловік загинув, п'ятеро людей поранені після нічної атаки. Під завалами, ймовірно, перебуває ще одна людина. Рятувальники продовжують працювати на місці удару по багатоповерхівці. Люди чекають, щоб забрати бодай якісь речі зі зруйнованого будинку, і приходять до тями після пережитого.
Пам'ятаю, що було сильний, пресильний взрыв. Ну, спочатку от стрекоче, як мотоцикл, над домом, а потім взрыв сильний. Ну, всі от, хто в убежище, а хто, я, наприклад, в коридорі запряталась і сиділа. А потім прийшла і безконечно. Перший, другий, третій. І міліція вже стала скрізь стукати і казати, всі швидко в убежище, тому що сильно багато, ну, будуть ще, ще, ще бомбити. Вийшла, оце отут все палає. Страшний этот огонь. Мені казалось, що він до самого неба. Оці всі квартири, люди ж осталися без жилья вообще.
Росіяни масово атакували Миколаїв шахедами вночі. Один з них влучив в п'ятиповерховий житловий будинок. Сталося руйнування на двох поверхах, п'ятого, четвертого. Вщент зруйнована квартира на цих поверхах. Інші суттєво пошкоджені. Загинув чоловік, якого деблокували з-під завалів рятувальники. Також автодрабинами рятувальники евакуювали з верхніх поверхів, які суттєво пошкоджені, двох жінок.
На Хмельниччині цієї ночі знищили 7 крилатих ракет і 4 шахеди. За повідомленням обласної військової адміністрації, унаслідок ворожої атаки у Красилівській громаді загинули четверо людей. Це подружжя пенсіонерів, 73-річний дідусь і 26-річна дівчина, яка приїхала зі Львова на випускний до молодшої сестри. Ще п'ятеро громадян дістали політравми і осколкові поранення, одна людина у тяжкому стані. Крім того, зруйновано 6 приватних житлових будинків, пошкоджені близько 40 приватних будинків. Наслідки атаки долають усі комунальні служби, волонтери Червоного Хреста, 38 рятувальників і 6 одиниць техніки. Психологи надають допомогу постраждалим. Роботу ускладнюють несприятливі погодні умови.
Ті, що загинули в тому будинку.
А ті, що загинув, там теж є. Там є бабка, і є син, і невістка, і дві дівчатки було. Приїхала дівчинка з Львова, певне, на випускний, до меншої. Теж ще дівчинка, то та померла, ту забрали в реанімацію, та померла.
Всі служби, як ви бачите, працюють на місці, розбирають завали і допомагають людям у відновленні житла. Зараз перекриваються дахи, зараз увесь матеріальний резерв, який необхідно було задіяти, він задіяний. На першочергові роботи усього вистачає.
На Тернопільщині є влучання в один з промислових об'єктів. У ДСНС повідомляють, що досі гасять пожежу, яка виникла після обстрілу. Вогонь локалізували. Водночас в ОВА сповіщають, що жертв та постраждалих на тепер немає, але інфраструктуру на прилеглій до промислового об'єкту території ще обстежують. Відомо про пошкодження 7 багатоквартирних житлових будинків та 10 підприємств.
Українська ППО відбивала цієї ночі комбінований удар росіян. Збито 45 крилатих ракет, знешкоджено 266 російських безпілотників. Як уточнили у повітряних силах, знищити вдалося 45 крилатих ракет Х-101 і «Калібр», дві ракети Х-5669 локаційно втрачені, 139 безпілотників збиті вогневими засобами ураження, 127 локаційно втрачені. Російська армія била 9 балістичними ракетами «Іскандер» з Курської області. Ворог запустив 55 крилатих ракет Х-101 та «Калібр» з літаків у Саратівській області та з кораблів в акваторії Чорного моря. Росіяни застосували також крилату ракету Х-22 та 4 керовані авіаційні ракети Х-5969. Безпілотники окупанти запускали з Брянська, Міллерова, Курська, Орла і Приморсько-Ахтарська. Внаслідок атаки армії Росії постраждали більшість регіонів України. Влучання зафіксовано на 22 локаціях. Ще на 15 упали збиті крилаті ракети та ударні БПЛА.